Всім привіт! Сонечко палюче і вже півонія відцвітає. Дуже шкода, така краса. Але на підході квітування інших півоній. І я до вас із пропозицією. Ось така краса розквітає. Він тут у мене у затінку, в холодочку. Ось такий ніжно-ніжно-блакитний колір. Десь навіть камера передає як фіолетовий трохи. Листя таке, як перламутром покрите. Такий ірис у мене є. Є он такий красень. Йдемо далі. Є в мене ось такий жовтий. В іншому квітнику ми підійдемо ближче. Треба посадити їх разом. Чудова була б жовто-блакитна композиція. Навесні я вже звідси відкопувала, хто в мене купляв. Запах, це бородаті іриси, вони пахнуть дуже ніжно. Треба вже полоти квітник. Це також цей блакитний, здається, що фіолетовий. Ну, у затінку, як бачите, ще не дуже швидко розквітає. Ось такий красень, але у мене його тільки оце два кущики. Але треба розкопувати. Вона росте, не знаю, пахне. Ой, боже, який солодкий аромат. Він кріпше пахне, ніж жовтий і блакитний. Це також блакитний. І це блакитний. Ну, це такий самий, як там біля блакитного. Ну, цей майже так. Чутно аромат, але отой просто... Ой, аж у носі стоїть цей аромат. Ось жовтий на сонці. Знаєте, як гарно, вигідно сформувати, посадити іриси. Частину садите на сонці, а частину в напівзатінку. Так як у мене он там під забором. Цей уже розквітнув, а той тільки починає. І так можна продовжити цвітіння і милуватися. Ось така краса.
Ай, як пахне! На сонці у нього більший аромат, ніж у затінку. Якщо хтось бажає, пишіть мені на Viber, я залишу у першому коментарі під цьому відео, в закріпленому коментарі. Відкопую я, ті, хто в мене замовляв, не дадуть збрехати. Відкопую я, не жаліючи. Ціна однієї лопатки 70 гривень. Але лопатка гарненька, ну як сказати, лопатка. Якщо буде отак відкопуватися оці дві лопатки і їх не розділиш, ну там розділяються вони, але якщо буде якесь пошкодження, то я краще не розділяю. Загалом ціна, яку ціну платите, те й отримуєте. Я не жадничаю, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, ті, хто в мене замовляв, якщо зайдуть і подивляться це відео, то вони можуть, ай, як пахне, можуть підтвердити, що за таку ціну отримуєте непоганий кущ. Але відправка буде, коли вони відцвітуть. Тому що я не знаю, <laughs> скільки це треба, яке це треба велике пакування, плюс це додаткові кошти за пересилку вам платити. А так вони відцвітають, ну, на прикладі цього я покажу. Вони відцвітають, квітконос зрізається. Якщо дуже велике, я бачила продавці, які професійно займаються ірисами, отак листя наполовину зрізають. І викопується лопатка з гарною кореневою і їде до вас. А мені вже все одно їх треба розсаджувати, бо кущі такі досить здорові, ті, що я навесні не займала, кому треба були, відкопувала одні, інші стояли. Ну, розсаджу собі і те, що зайве, можливо, в когось немає саме таких кольорів. Те, що зайве, я з радістю, і мені буде якась копійка. З радістю викопаю і відправлю. Так що звертайтесь, кому треба, але відправка після того, як відцвіте, тому що, ну, це не те, що я ось на базарі там винесла, наприклад, і віддала, а ви вже як хочете там у пакеті його везіть додому. Просто таке впакувати. І вона поки дойде, воно все рівно вже буде не те. І краще приживеться, коли він буде без квіту. Просто лопаточка, будете поливати, і на наступний рік гарантовано він вам зацвіте. Так що всім хорошого і тихого дня.